І ви знаєте, коли піднімаються такі питання, як Пасха, Різдво, то тема народжується сама по собі. І це правильно, і це є добре, і взагалі Воскресіння Христа – це є одне з самих таких потужних, могутніх свят, які є. Я не розділюю народження Христа і Воскресіння Христа. Одного без іншого не було б. Тому сьогодні будемо говорити про страждання Христа, які відкривають Його славне Воскресіння. Наскільки воно було потужне, це Воскресіння. Тому що якщо ми не занурюємося в страждання Христа, ми не розуміємо цінність цього Воскресіння, силу цього Воскресіння. А можна тихіше трохи? Дякую. Ми не розуміємо цінність цього Воскресіння і силу, яку явив Господь. І перші місця, які ми будемо з вами зачитувати, це ми зачитаємо послання до Єфесян, другий розділ з першого віршу. І тут показується, коли ми будемо далі, далі говорити про страждання Христа, цей текст нам показує, Писання говорить, де ми були до того, як нас знайшов Христос, в якому ми були стані. Ми читаємо другий розділ з першого віршу. «І вас, що мертві були через ваші провини й гріхи, в яких ви колись проживали, за звичаєм віку цього, за волею князя, що панує у повітрі, духа, що працює тепер у неслухняних, між якими усі ми колись проживали колись, у пожадливостях нашого тіла, як чинили волю тіла й думок, і з природи були дітьми гніву, як і інші». Тобто, шановна церква, цей текст нам показує, в якому стані знайшов нас Христос, де ми були, ще до того, як Він воскрес. Дивіться, які ми були спочатку. Писання говорить, що ми були мертві. Ми були духовно мертві, тому що ми знаємо по Писанню, що війшов гріх в Адама, і цей гріх передається, да? І він умертвив духовне насіння чоловіка. Людина стала духовною мертвою. Друзі, ми були мертвими. До того, як нас знайшла благодать Божа, і ми отримали прощення, ми були духовно мертвими. Ми йдемо далі по тексту, і, і другий вірш говорить Писання, в яких ви колись проживали за звичаєм віку цього, за волею князя, що панує у повітрі. Тобто князь, який панує у повітрі, це диявол, він має певну владу. Він лютує у повітрі. Частина духовних його слуг, демонів, вони лютують у повітрі, і вони мають вплив на людей. І вони намагаються утримати людину, аби людина не увірувала в Ісуса Христа і не отримувала вічне життя. І ми колись проживали серед цих людей, поки нас не торкнувся Христос, поки ми не розкаялись, і ми стали іншими людьми. Далі він говорить, що працює тепер у неслухняних. Є люди, які не слухаються закона Божого, які не слухають Писання, які не притримуються взагалі, знаєте, нормальних рамок життя. Біблія говорить, що цей дух нечестивий, він впливає на цих людей, і вони неслухняні. І вони не хочуть слухати Слово Боже. Але коли проповідував Христос, Він говорив, пильнуйте, як ви слухаєте. Тобто цей дух заважає нам іноді, впливає на наші думки, щоб ми навіть коли чуємо Євангелію, він нам заважає. Якісь клопоти життєві, якісь проблеми, спогади. І це все робота диявола, він намагається заглушити це слово, яке ми чуємо через Писання. І далі він говорить, між якими й усі ми проживали колись у пожадливостях нашого тіла.
Якщо ми згадаємо наше попереднє життя до того, як Христос нас визволив, як Він нам подарував прощення, ми жили у пожадливостях нашого тіла. І велика біда християнина, коли він прийшов до Христа, отримав прощення, а пожадливості тіла, стара гріховна природа, вона так і не була переможена Духом Божим. Це велика біда християнина, тому що такий християнин одною ногою в світі, другою ногою в церкві. І йому тяжко такому християнину. Далі він говорить, як ви проживали колись у пожадливостях нашого тіла. Ми чинили бажання тіла. Це так було, так говорить Писання. Тепер ми іншими людьми стали. Як чинили, далі він говорить, третій вірш, як чинили волю тіла й думок. Давайте зупинимось на думках. В нашу, в нашу голову, в наш розум приходять думки. Да? Звідки приходять думки? Я якось аналізував і намагався для себе розібратися, де походить думка від Бога, а де походить думка від диявола. І я зрозумів, що коли приходить думка від диявола, вона тисне. От вона намагається, знаєте, такий прес такий є, да? Пресують на С Т О хлопці салінблоки. І вони пресують його, да? Він вилазить, потім запресують інший. Отак диявол приходить в життя, і він намагається давити на людину, він її пресує, щоб оцей гріх, який лютує в повітрі, запресувати в людину. Він тисне, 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 і він намагається дожати. І ми, шановні віруючі, ми повинні бути духовно зрілими і розуміти, коли приходять думки від Бога, вони легкі, вони спокійні, вони ненавязчиві. Бог говорить лагідно, тихенько, Він закликає до молитви, до Писання. І наше завдання, саме головне, це відкликнутись. Коли Бог тебе закликає молитися, залиш все, помолися. Коли приходить диявол, він тисне на тебе і він буде тиснути. Питання, ти піддаєшся цьому тиску, коли ти багато років християнин, чи ти перемагаєш цей тиск? Так я розумію для себе думки, які походять від Бога і які походять не від Бога. Далі ми йдемо, і він говорить, із природи ми були дітьми гніву. Шановні присутні, до того, як знайшла нас благодать Божа, ми блукали в цьому світі. Ми були дітьми гніву. В нас жив гнів, в нас жив гріх, і ми піддавалися цьому всьому, і, як і інші. Тобто Біблія говорить, ви жили, як і всі, як і інші, до одного моменту. Читаємо четвертий вірш другого розділу. Бог же багатий на милосердя через свою превелику любов, що нею Він нас полюбив. Я хочу зупинитись на цьому вірші, він особливий. Дивіться, де проявляється благодать Божа. Писання говорить, Бог же багатий на милосердя. Друзі, справжнє багатство, воно в Бога. І там є скільки багатства, що наш розум, він просто вмістити його не може. І він наскільки багатий на милосердя до людини, Бог дуже милостивий, він дуже довготерпеливий. До кожної людини, до кожного нас. І Писання говорить, Бог багато милостивий, в нього багато милості. Він хоче помилувати твою душу, він хоче змінити твоє життя. Він хоче переобразити твоє життя, тому що в нього милості більше, ніж ми думаємо. Він багатий, він неіщерпаємий, це повнота, знаєте, повнота милості Божої. Далі він говорить, через свою Не просто любов, превелику любов. І знаєте, оце слово «превелику любов», воно показує абсолютну любов Христа до людини. Превелика любов, абсолютна любов, глибока любов, оце де народжується. Народжується, знаєте, той момент, коли Бог починає стукати в серце людей через свою превелику любов. Ми були грішними, це правда. І Бог через свою превелику любов, Він до нас проявляється, що нею Він нас полюбив. Бог нас полюбив превеликою любов'ю, не просто любов'ю. І ця превелика любов, шановні присутні, вона виявилася на хресті. Вона виявилася на хресті, коли Христос помирав за наші гріхи. Ми тепер переходимо, ми бачимо, в якому стані ми жили, де Бог з нас знайшов, а тепер ми дивимося, як Христос страждав за наші гріхи. Якщо ми прочитаємо Ісаї, Ісаї п'ятдесят три шість, написано так. «Усі ми блудили, всі, друзі, ми блудили, немов ті овечки. Розпорошилися кожен на власну дорогу свою, і на нього, і на нього Господь поклав усіх, гріх поклав усіх нас». Друзі, був час, коли ми розпорошились в цьому світі. У нас не було пастиря. Коли ми жили, як всі люди, просто, які ще не увірували в Христа, і таких людей ще дуже багато, ми розпорошилися, да? І далі ми читаємо, далі ми будемо говорити про фізичні страждання Христа, які Він, які Він перетерпів за нас, перетерпів за нас на хресті. Ми будемо говорити спочатку за фізичні страждання, потім за духовні страждання, які перетерпів Христос. І почну я з того, коли Христос молився в Гефсиманії. <clears throat> Коли диявол намагався зробити все можливе для того, щоб задавити Христа. На нього був шалений тиск, коли він молився, і його капіляри, вони лопалися, ми це пам'ятаємо, і пот виділявся разом з кров'ю. Я собі уявив, прийшов ангел, він його зміцняв. Якби це була звичайна людина, яка вв'язалася в цю духовну війну, просто розум би цієї людини він просто взірвався. Він би не витримав, тому що навіть Христос, який був, якому була частина Бога, він не витримував тиск гріха. Далі фізичні страждання продовжувалися, це учні його зрадили, вони втекли. Потім Христа повели до Пілата, до Ірода, вони з нього сміялися, потім Христа віддали, знаєте, бандитам того часу, це були римляни. Це була така, це була така група людей, які забивали людей до смерті. І вони віддають Христа туди, його били батюгами, його били так. І я вважаю, що диявол хотів забити Христа просто. Вони його наскільки сильно били. По історії люди не доживали навіть до половини цих ударів. Христос все витримав. Друзі, ми зараз говоримо про фізичні страждання Христа. Вони розірвали його спину просто. Просто розірвали. Потім дали йому хрест, який поклали на його спину, на кості. Скоріше за все, там спини не було, там були одні кості. І він його ніс на, на гору.
Перенісши на гору, люди починають, диявол використовує кого? Людей, фарисеїв, він використовує первосвященників, і він намагається далі тиснути на Христа морально, психологічно. Вони починають з нього сміятися. Диявол наскільки бігав кругом Христа, він намагався його задавити, зламати, але в нього нічого не вийшло, що навіть розбойник, який висів на хресті, і той почав Христа хулити. Уявіть собі, що творив диявол, який намагався зламати план спасіння Бога для людини. Це були фізичні Христа. Ми продовжуємо роздумувати про фізичні страждання Христа. Я уявляю собі, коли Христос висів на хресті, йому прибили руки, да? І для того, щоб вдохнути, йому прийшлось піджиматися. Я якось вчепився на турнік більше двох хвилин, витримати неможливо. Шість годин висів на хресті з прибитими руками і ногами. Це ще було не все, палило сонце. Друзі, ви всі були в теплих краях, в Одесі, в Турції, в Єгипті. Якщо людина просто просидить шість годин на сонці, вона просто згорить. Її, її шкіра просто буде облазить. І буде ступень не то, що першого, знаєте, опалення. Я думаю, другого і третього. Шість годин на палящому сонці Христос висів. І ви знаєте, тіло Христа, яке висіло на цьому палящому сонці, воно просто запікалося від цієї спекоти, друзі. Це такі були болі Христа. Весь світ не може їх містити. Це було жах. Це була така боль фізична, яка просто в голову людини не може вкластися. Далі ми беремо насікомих, які жили там, які просто обліпили рани Христа. І вони роз'їдали. Отаку ціну фізичну Христос платив за наші гріхи, друзі. Отакою ціною здобувалося воскресіння, перемога, викуплення. Це було викуплення нас на хресті. Отак Христос здобував перемогу. Ми читаємо Євангелію від Марка, п'ятнадцятий розділ, <clears throat> тридцять третій вірш. А як шоста година настала, то аж до години дев'ятої темрява стала по цілій землі. Шість годин Христос висів. А в годині ж дев'ятій, хочу зупинитись на три, на тридцять, на тридцять третьому вірші. Шість годин, коли Христос висів на хресті, Він не говорив: Господи, чому ти мене залишив? Тому що фізичну боль Христос взяв на себе, оцю боль, яку люди роблять. І коли люди сьогодні грішать, діти Божі, вони просто роздирають рани Христа, вони цього не розуміють. Коли людина осознано заходить на територію гріха, вона розриває ці рани. Вона робить гріх, вона розділяє себе з Богом. Далі ми читаємо тридцять четвертий вірш. А о годині дев'ятій Ісус скрикнув голосом гучним та й промовив: Елої, Елої, лама сабахтані, що в перекладі значить: Боже мій, Боже мій, нащо мене ти покинув? Ви подивіться, коли ми переходимо тепер до духовних страждань Христа, Коли він платив оцю, знаєте, дивіться, є Христос, є Небесний Отець, є Дух Святий, якому вони завжди перебували в єдності. В історії неба і землі ніколи не було цього розриву, але коли Христос узяв на себе гріх людства, то Небесний Батько, він не міг фізично, духовно, морально, психологічно, я не знаю, як розкрити глибше цю тему, мати хоч будь-яке відношення до гріха. І він відвертається просто. Тому що його син став гріхом, а він, святий Бог, Небесний Батько, він не народив гріх. Гріх народив диявол, який повстав супроти Бога. Вічний святий Бог, він не знає, що таке гріх. І коли він побачив, що його син став гріхом, він став гріхом. Він взяв на себе, знаєте, гной цього гріха, гниль гріха. Христос, будучи святим, стає гріхом. Крім того, що у нього були страшні фізичні страждання, він, на нього лягли духовні, моральні, психологічні, гріх людства. І ми бачимо цю темряву. Оця темрява, я для себе роздумав, мені здається, що це, знаєте, всі бісовські атаки були кинуті на той хрест. Для того, щоб задавити Христа, але в нього нічого не вийшло. Христос все це витримав, але Небесний Батько, він відвернувся. Я уявляв собі ситуацію, якби він не відвернувся і послав не то, що дванадцять легіонів ангелів, як просив Христос, а дванадцять мільярдів. Таку планету, як Земля, її просто спепелили б не було. Але ми читаємо у посланні до Єфесян, четвертий розділ. Бог же багатий на милосердя через свою превелику любов, що нею він нас полюбив. Шановні присутні, Бог нас любить. І оця жертва Христа, вона показує глибину любові Божої до нас. Навіть коли ти грішиш, спотикайся, Бог тебе чекає. Бог тебе любить, коли ти повернешся до Нього. Отака велика любов Божа, отак тяжко страждав за нас Христос. Він витримав всі навантаження, бісовські, які на нього були. Первосвященники, вони прийшли, сміялися з нього, розбойники. Христос усе витримав, Він вийшов просто переможцем. Далі ми читаємо в Матвія, Матвія двадцять сьомий розділ, п'ятдесятий вірш. І всі ці, друзі, страждання, вони відкривають, вони нам відкривають силу Воскресіння. Наскільки вона потужна, наскільки велику ціну, тому що якщо ми не розуміємо ціну страждань, ми не розуміємо ціну Воскресіння. І люди просто говорять: Христос воскрес. Люди просто ідуть собі там до храмів, несуть там різні речі, за які взагалі говорити не хочеться, вони не розуміють ціну страждань. Вони просто говорять: Христос воскрес і не більше. А ціну страждань знають тільки діти Божі. Іноді Бог допускає страждання в наше життя, щоб ти відчув, що таке боль, що таке, знаєте, випробування, пані, щоб ти Христа розумів.
Бог і посилає ці випробування в житті. По-іншому просто ти не зрозумієш Бога. Якщо Бог не буде допускати випробувань в твоє життя, ти не зрозумієш жертви Христа. Тому випробування прийдуть, але Бог, далі ми розкриємо цю тему, там цікаві думки є. Далі ми читаємо Матвія двадцять сім п'ятдесят. А Ісус знову голосом гучним і скрикнув, і духа віддав. Ми бачимо, що Христос відпустив дух життя. І навіть тоді, коли відбувся розрив з Небесним Батьком, дух життя, він все одно залишався Богом. Друзі, він все одно залишався Богом, і він вирішував сам, коли йому помирати. Він випив оцю чашу скорботи фізичної, чашу цієї, знаєте, висміювання, цієї болі моральної, психологічної. Він випив, він погодився заплатити за всі твої гріхи, за всі. Навіть ті, які ще вчудиш впереді життя. Христос за тебе заплатив, тому що Христос сильно нас любить. Далі ми читаємо п'ятдесят перший вірш. І завіса в храмі роздерлась надвоє від верху аж додолу. Це було, знаєте, таким знаком для цих запеклих первосвященників. Є люди запеклі. Вони стають в системі служіння запеклими, і Бог їм показує: шановний священник, я дарував спасіння. Я розірвав оцю занавість для того, щоб тепер ви могли прийти. Звичайні люди поклонятись Богу напряму. Без всякої системи церковної, без всяких літургій, Бог розриває цю занавість. Що зробили священники? Вони її зашили, я переконаний. Вони прицепили нову, в два рази крепшу, мабуть, ткань прицепили, щоб Бог не розірвав її. Такі вони були запеклі, тому що вони сказали, він не воскрес. Далі ми читаємо від верху аж донизу. <clears throat> І земля потряслася, і зачали розпадатися скелі. Тобто дивіться, яка думка. Тільки Христос віддав свого духа, тільки-тільки пройшли, можливо, долі секунди, в світі починає все змінюватися. Бог відкриває спасіння, розриває цю занавість, і людина тепер може прийти до вічного Бога в особистості Христа. Ти можеш прийти до святого Бога, який відвернувся від свого Сина. Друзі, ви уявляєте собі, яка благодать явлена людині? Грішна людина, кончена людина, пропитана гріхом, приходить до Небесного Отця, і він не відвертається. Тому що Небесний Отець, він уже один раз, він уже відвернувся. І більше він не відвернеться від людини, бо ти святий. Бог твоє життя через Ісуса бачить святим. І почали розпадатися скелі. Далі ми читаємо. Дивіться, Христос ще не воскрес. Але тільки Він помер, Він уже отримав, друзі, це дуже важливо, Він уже отримав повну владу Над усім всесвітом, над духовним світом. Як тільки Христос віддав свого духа з тіла, Він отримав повну перемогу. І дивіться, і повідкривались гроби, і повставало тіл, багато тіл спочилих святих, багато. Хто такий святі спочилі? Ну, наприклад, лоно Авраама. Авраам восстав із мертвих, восстав Ісаак, Яків і багато інших людей. Єзекія був святий, цар Давид, ці люди воскресли. І далі дивіться, їх тут імен нема, але коли говоримо ми за святих, написано, і повідкривались гроби, і повставало багато тіл спочилих святих. Вони воскресли, як тільки Христос віддав свого духа. І далі ми читаємо, із гробів повиходивши, по його воскресінні, і до міста святого війшли, і багатьом і з'явилися. Тобто, коли Христос ішов в небо, Він прийшов з великою масою святих людей. Він прийшов з тим, що Він забрав святих людей. Він розв'язав їх, тих духів, які були, ну, сковані до Його, це якби окрема тема, до Його воскресіння, які знаходились на лоні Авраама. Христос їх звідти забрав. І ми читаємо, що вони багатьом і з'явилися. Тобто були люди, які бачили воскреслих. Вони з'явилися багатьом, і потім вони пішли до місця святого. Далі дивіться, що зробив сотник. А сотник та ті, що Ісуса з ним стерегли, як землетруса, побачили. І те, що там сталося, налякалися дуже, та й сказали, він справді був Син Божий. Друзі, оце такі речі відбувалися перед Воскресінням Христа. Отака ціна платилася за людей. І далі, коли Христос, <clears throat> ми вже не будемо читати, коли Він пішов в преісподні міста землі. Шановна церква, Він туди прийшов як переможець. Він туди прийшов як той, хто вже переміг диявола, уже хто переміг всю цю нечистоту, яка бунтувала проти Бога. І що він зробив? Він прийшов і просто одів на них духовні кайдани. І диявол сьогодні є зв'язаний. Вони думали, що вони будуть з ним там судитися, щось виясняти. Да, там були певні процедури, коли вони дивилися, що в устах його не було знайдено лесті, навіть тоді, коли він так тяжко страждав, жодного слова, яке б похулило Бога, Христос не сказав, Він все витерпів. Христос прийшов в сили пекла, Він їх зв'язав. Вони взагалі тепер не мають жодної сили, влади без дії Христа. Диявол впіймався. Христос прийшов і просто зв'язав їх. І коли приходять випробування в твоє життя, знаєте, ми не повинні боятися диявола, який прийде, зруйнує наше життя. Ми не повинні і недооцінювати, тому що Христос його переміг. І Христос говорить до своїх дітей: ідіть і наступайте на всяку силу ворожу, і не бійтеся. Якщо в тобі є Дух Божий, якщо в тобі є Писання, віра, ми маємо силу, ми маємо владу іменем Христа наступати на диявола, тому що Христос його вже зв'язав. Отаку владу здобув Христос, але це були надзвичайно великі страждання. Далі ми будемо читати дії святих апостолів, і я буду завершувати. Ми будемо читати <clears throat> З першого розділу. З першого розділу, з сьомого віршу будемо читати. А вони, зійшовшись, питали його, чи не часу цього відбудуєш ти, Господи, царство Ізраїлеве, коли Христос восстав із мертвих. Вони побачили його в новому тілі, яке сяяло, яке вже він міг проходить через будинки, через стіни. Да? Це було нове тіло. І такі тіла нам дасть свого часу Христос. Вони питали: Господи, чи не часу цього відбудуєш ти царство Ізраїля? Учні десь були ще, знаєте, не були <clears throat> наскільки духовно зрілими, щоб зрозуміти, що Воскресіння Христа – це інші речі були. І він їм відказав, то не ваша справа знати час та добу, що Отець поклав у владі своїй. Знаєте, хочеться на цьому зупинитися і сказати, шановні присутні, є час, є доба, і є та хвилина, коли Бог покладе кінець. І тоді Христос прийде другий раз на землю, і Він забере свою церкву. Далі Христос говорить, та ви приймете силу. Це Він до нас говорить, які вже отримали цю силу, як Дух Святий злине на вас, і моїми ви свідками будете в Єрусалимі, в усій Юдеї та в Самарії, та аж до останнього краю землі. Зупиняючись на цьому вірші, мені здається, дуже добре для християнина, коли він є свідок Христа в своєму будинку для початку. Коли ім'я Христа проповідується в його хаті. Тому що Христос каже, куди ставлять світильник? На свічник. І він світить всьому домі. Друзі, ми, перша наша євангелізація, це починається з нашого будинку. Якщо там немає служіння Христу, ми не можемо йти в Галілею, в Самарію, їхати кудись проповідувати, тому служіння починається з нашого будинку, шановні присутні. <clears throat> І прорікши оце, як дивились вони, він угору возноситись став, і хмара забрала його сперед їхніх очей. А коли вони пильно дивились на небо, як він віддалявся, то два мужі у білій одежі ось стали при них та й сказали: галілейські мужі, чого стоїте й задивляєтесь на небо? Бо той Ісус, що вознісся на небо, від вас прийде так, як бачили ви, як ішов він на небо. Друзі, саме головне, щоб наше серце, щоб наш розум і все наше нутро дивилося пильно в Писання. Тому що Писання відкриває нам Христа. Писання нам відкриває Бога. Писання нам відкриває, знаєте, оцю велику ціну Воскресіння. Ви знаєте, якщо наше серце, воно не дивиться пильно в Писання, в Слово Боже, ти не можеш пильно дивитися на небо. Ти не можеш. Тому що Біблія нас учить пильно дивитися. Звідки ми знаємо ці глибини? Ангел прийшов і сказав, чому ви пильно дивитесь? Друзі, нам потрібно зануритись в Писання, зрозуміти ціну прощення, ціну Воскресіння. І друге, тоді, коли наше серце, наш розум, вони є в нерозриві з Писанням, ми будемо пильно дивитися на небо. І хай нас благословить Бог, щоб ми якомога частіше піднімали свої очі до неба і ждали прихід Христа. Амінь. Ми станемо, будемо молитися. В кого